Планета людей. Роботу виконала Омелянець Валерія, одинадцятий В клас. Отже, сьогодні ми розглянемо, де і як селилися давні люди, розселення людей та утворення рас, кількість населення планети, умови життя людей та наприкінці будуть питання і висновки. Деякі ключові терміни, які нам можуть зустрітись, це неандертальці, кроманьйонці, Homo sapiens або людина розумна, демографія, міграція та мегаполіс. Приблизно мільйон років тому люди почали розселятися по всій планеті. У долині Неандерталь у Німеччині знайшли рештки людини, яку назвали неандертальцем, бо вона була знайдена саме там. Пізніше у Франції, в Кроманьйоні, знайшли рештки людини, схожої на сучасну. Її назвали кроманьйонцем. Саме кроманьйонці стали предками сучасної людини розумної – Homo sapiens. В Україні найдавнішу стоянку прадавніх людей знайшли в селі Королево на Закарпатті. У процесі розселення люди пристосувалися до різних природних умов. Так сформувалися раси – європеїдна, монголоїдна і негроїдна. Ці відмінності виникли через адаптацію до довкілля і довгу ізоляцію груп між собою. На початку дев'ятнадцятого століття на планеті було один мільярд людей, а вже наприкінці дві тисячі двадцять другого року – вісім мільярдів. Це зростання називають демографічним вибухом, яке стало можливим завдяки розвитку медицини і зростанню тривалості життя. Демографія вивчає, як змінюється кількість людей, їхній вік, стать і міграції. Ці знання необхідні для планування медицини, освіти, робочих місць та розвитку інфраструктури. Люди живуть у міських і сільських населених пунктах. У дві тисячі двадцять другому році п'ятдесят шість відсотків населення жило в містах. Найбільші мегаполіси – це Токіо, Джакарта, Делі. В Україні найбільші міста – це Київ, Харків та Одеса. А якщо ви гарно засвоїли матеріал, дайте відповідь на дані питання. Перевірте свої відповіді.
Отже, людство має довгу історію розселення і розвитку. Сьогодні ми живемо в різних умовах і в різних куточках світу, але об'єднує нас одне – ми всі є частиною великої спільної планети людей. Дякую за увагу!